Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хотів би застерегти підприємців, які на час дії воєнного стану перейшли на третю групу із ставкою 2% від тих проблем, які можуть виникнути після закінчення воєнного стану під час їх повернення на ту групу чи на ту ставку, на якій вони перебувають до переходу на третю групу із ставкою 2%. Ця проблема пов'язана із річними лімітами доходів, які встановлені для кожної групи єдиного податку. Так, для першої групи єдиного податку річний ліміт доходів, який не можна перевищувати, це 167 мінімальних заробітних плат. Для другої 834 мінімальної заробітної плати і для третьої групи це 1167 мінімальних заробітних плат. В цьому році, в якому я записую це відео, на початок року сума мінімальної заробітної плати складає 6500. Таким чином, ліміт доходів в 2022 році для платника єдиного податку першої групи, який він не може перевищувати, це 1 мільйон 85 тисяч 500. Для другої групи ліміт річний 5 мільйонів 421 тисяча. І для третьої групи річний ліміт 7 мільйонів 585 500. Однак для третьої групи із ставкою 2%, яка встановлена на час дії воєнного стану, жодні ліміти відсутні. І дохід підприємця на третій групі зі ставкою 2% може складати хоч мільярд гривень за рік. Будь ласка, гарно торгуємо, гарно працюємо, підприємець старається. Однак, що буде, коли закінчиться війна, і він захоче повернутися на свою групу чи свою ставку, на якій він перебував до переходу на третю групу із ставкою 2%. Давайте уявимо ситуацію, що настав там квітень, березень, травень місяць, Україна перемогла в цій війні, воєнний стан скасували, і ФОП автоматично з наступного місяця після скасування воєнного стану повертається на ту групу чи ту ставку, на якій він був до переходу на третю групу із ставкою 2%. А відповідно до податкового кодексу, річний ліміт, неперевищення річного ліміту доходів – це є обов'язкова умова перебування на єдиному податку. Тобто для того, щоб бути на єдиному податку, наприклад, в 2023 році, Ваш річний ліміт доходів, точніше річний дохід за попередній рік, 22 рік, не повинен перевищувати встановлений ліміт для вашої групи. Але якщо ж ви його перевищили і, наприклад, замість там 5 чи 7 мільйонів отримали дохід в розмірі там 10, 15 чи 20 мільйонів, то тоді, виявляється, ви ж порушили умову перебування на єдиному податку. Ваш дохід за попередній рік більше, чим встановлений ліміт для цієї групи. А що в такому випадку ФОП має зробити, якщо він порушив умови перебування на єдиному податку? Він має перейти на загальну систему оподаткування, ну або на наступну групу єдиного податку. Але якщо ви перевищили навіть 7, ваш дохід перевищив навіть 7 мільйонів 585 500, тоді залишається тільки один варіант – це перехід на загальну систему оподаткування. Тож існує ризик, що в ситуації, коли воєнний стан буде скасований, і ви маєте повернутися на свою попередню групу, там першу, другу чи на третю групу із ставкою 5%, у випадку перевищення ваших лімітів, лімітів для вашої групи, податкова може сказати: ні, ніякого повернення на свою групу. Ви ж порушили умови перебування на цій групі, ваш дохід за попередній рік більше, чим встановлено для цієї групи, що напряму визначено податковим кодексом. Отже, ми не будемо вас переводити на цю групу, повертати на цю групу. Ми вас можемо тільки перевести на загальну систему та зобов'язати зареєструватися платником ПДВ. Таке цілком може трапитися. Ну, або може бути варіант, коли вас переведуть, дотримуючись кодексу, переведуть, повернуть на вашу групу, на якій ви були, але слідом вам пришлють лист, в якому буде нагадування про те, що тепер ви з наступного числа слідуючого там квартала зобов'язані самі добровільно перейти на загальну систему і зареєструватися платником ПДВ. Ну, а якщо ви цього не зробите, відповідно, після цього таки все ж таки податкова переведе вас на загальну систему, і якщо ви отримували дохід, буде донараховувати на цей дохід ще й ПДВ, ПДФО, військовий збір і ЄСВ. Тож, я б радив би для того, щоб не мати таких проблем, оскільки на сьогоднішній день жодних роз'яснень з цього питання просто не існує. Щодо переходу, повернення, точніше, на свою групу після третьої групи із ставкою 2% у випадку перевищення ліміту для своєї групи, жодних роз'яснень не існує, просто не існує ні від податківців, ні від законодавців, ніяких. Тож для того, щоб в майбутньому уникнути проблем після закінчення воєнного стану і під час вашого повернення на ту групу, на якій ви були до переходу на третю групу 2%, щоб уникнути проблем, я вам би рекомендував би в жодному разі, перебуваючи на третій групі із ставкою 2%, не порушувати, не перевищувати ліміти, які встановлені для вашої групи.
Бо це може призвести до проблем із податківцями. Майте це на увазі. Власне, це все, про що я хотів розповісти. Я сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал «Податковий консультант», обов'язково підписуйтесь на нього, натискайте на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде під цим відео і має з'явитися зараз вгорі, тому що на телеграм-каналі в мене дуже багато корисної інформації, окрім, власне, самих відео. Там дуже багато просто звичайних дописів, не тільки відео. Ну і якщо моє відео було вам корисним, ви можете підтримати мій канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде в описі під цим відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Всім гарного дня, до побачення, друзі!